Доброго мирного ранку всім, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Так, вчора я зарізала два малих козлики, їм навіть 3 місяці ще нема. І хочу сказати, що нубійські кози вигідні навіть і по м'ясі. Не то по молоці, чи там по сирові, по сметані. І по м'ясі. Козлики навіть не мали 3 місяці, десь один мав десь 2,5, а другий майже-майже 3 місяці. Але факт той, що стається фактом. Я вам показую результат чистого м'яса. Ось, не з костомахами. Костомахи я всі обрізала, костомахи йдуть на корм для псів, бо я з костомахами не вару їсти. Ні, як не було би свинини, чи не було би ціль такого свіжого м'яса, от, як сказати, без костів, то я би, певні, і там те варила би перше. Весь час варили. Це не в тому, що там воно недобре, чи що воно дуже смачне, бо це молоді козлики, але факт той, що мені нема потреби. Собакам мені також щось треба давати, то я костомахи обрізаю досить гарно. І це йде на корм псам костомахи, а це на корм мені. Показую, скільки в мене вийшло м'яса. Так, це шиї я обрізала, я їх не обрізаю. Вони йдуть з костомахою. Ось такі. Ось, це на запікання. Шиї я весь час оставляю, не обрізаю. Дві таких шиї. Ось. Так. Це у нас на фарш дві миски. Різане вже, зараз буду молоти, от м'ясорубку принесла. Ось. А це чисте таке м'ясо, що можна пекти, чи там відбивні, таке суто гарне чисте м'ясо. Що його важити, навіть не знаю. Ой, зараз. Так, тут я поставила 3 кілограми 84 грами. Візьмемо на миску, відкинемо. Тут 3 кілограми. Тут, напевно, більше буде. Тут 3 кілограми 425 грам. Хай буде 3300, на миски заберемо. То вже буде 6300. І тут 2950 чистого такого м'яса. Ну і ще дві шиї.
Лежати. Чемно. Кіло 800. 820. Ну, 20 на кульки відкину. Ось, оце такий результат з двох малих козликів. Ось, стільки м'яса. А люди хочуть козлика за 300 гривнів, чи там козеня за 300 гривнів. Тільки по м'ясі, скільки виходить в нас м'яса. Ось таке діло. Якось так. Ось. Маємо результат. Зараз буду молоти. Це я винесу. Це буде на запікання маринуватися, будемо робити з нього рулетики, все остальне. Це буде на ковбасу, на ковбаса буде у нас, то є, як його, м'ясні рулети, ось, пельмені, біляші і все остальне. Так що ось таке діло. Ось такий результат виходу м'яса з двох малих козлів. Ось так що ось таке то. Саме дієтичне, саме смачніше м'ясо це є козлятина, тоді телятина. Так що якось так. Ну, а я буду молоти, бо не маю часу. На фарш буду молоти, а там, що буду готувати, буду показувати. Так, фарш змолола, перець меляний, лаврове листя меляне, гірчиця горошком, часник і сіль. Це у нас буде м'ясо на ковбасу і на м'ясні рулети. На все разом. Я одинакове м'ясо замішую і все разом буду робити. Ще трошки м'яса оставила на зайці і на пельмені буде. Так що ось таке. Це вода. Там побачимо, чи ще буду доливати, чи ні. О, наш чесничок. Зараз ми все разом вимішаємо. Жиру я сюди не додавала свиного. Фарш в мене козиний, з кіз, з козлів, не з кіз. Так що ось таке то. Ну, хоча там будеш спочатку відео, скільки м'яса було, скільки що. Ось такий фарш в мене виходить на ковбаску. Наперед зроблю м'ясні рулети, а тоді те, що останеться, зробимо ковбаси трошки, щоб було смачно. Багато робити не буду. Ось, але трошки зробимо. Ще треба трошки води.
О, ось так. Ні молока, ні яєць я в ковбасу не додаю. Ось. Тільки таке елементарне. Перець, суміш перців і гірчиця. От люблю гірчицю тут. Так, щось таке то. О! Зараз воно трошки постоїть, я за той час наготую ті, для рулетів все і зробимо рулети. Зараз треба буде розпалити в грубці, все ставити варитися, то щоб перед все треба поготувати, а тоді будемо все разом ставити варитися і робитися. Так, щось таке то. О, все. Зараз постоїть, трошки пройде часничком всім. Тоді попробую, яке засолоне. Якщо треба солі, докину. І тоді будемо дивитися. І будемо працювати далі. Так, ось такі в нас з ребер ті пліви, що я обрізаю. Я їх ніколи не викидаю. Я їх, до речі, забула додати до ваги тієї, що м'ясо. Тут їх є трохи, тут теж їх десь до 2 кілограм буде. Але це менше з тим. Ось такий в нас є. Беремо. Ось. Я ще трошки сюди досолю, бо там на ковбасу воно якраз добре, але сюди буде недосолене, бо в нас ось ці пліви не солоні. Ось. Наталочко, подай мені, доцю, чайну ложку. Дякую, доця, дякую. О. У мене є ось така гірчиця горошком. Ось тут ми її такий робимо прошарок гірчички. Ну і візьмемо трошки таку, о. Чуть-чуть досолимо. Ось. Ось так. Ось такі у нас будуть рулетики. О, бачите як. Тепер беремо харчову плівку.
І тісненько, тісненько скручуємо. Оба. Ось так. Загнемо її файно. Ось. І завинемо і так ще. Ось. І будуть у нас такі рулетики смачні, смачні. Ще рульку забула розморозити. Ну, сьогодні все не вспію. Вже завтра, якщо зроблю. О, ось так. Завиваю. І будуть у нас смаколики. І нам, і діткам поїсти буде. Так що ось так. І не треба там писати, що у пленці вариш. О, бо це неправильно. Я нікого не заставляю варити у пленці. Кому як виходить, той хай так робить. Хто хоче в кулькові, хто хоче у фользі. Я вару ось так. О! Ось так. Все. Ось такі рулетики у мене вийдуть. О, і тоді ще перев'яжу ниткою, щоб воно гарно трималося, і будемо варити. Ось так. Такі в нас будуть рулетики. О. Це кінчик відмотую, щоб потім було легше брати. Так. Якийсь маленький кусінчик попався, котроїсь. Десь я не так відрізала, напевно. Ой. Як його придумати? Зараз ми якось його зложимо. Як його зложити, не знаю. Зараз подивимося, ще якийсь кусок візьмемо. Бо тут є трошки інакший. О, перед того великого візьмемо. О, так буде лучше. О! Перед зробимо великого, а тоді буде менше. Будемо зліплювати якось. Так. Ага, вперед присолю. Не тею рукою.
Царата, яй, думаю, щось таке. Візьмемо фаршику. О. І скрутимо. А ви так робите? Такі рулетики. Ті пліви можна перемолоти було би от з ребер. І так би було б. Але я собі так навчилася, і мені так дуже зручно. О, і то також так само замотаю, і все буде у нас прекрасно. Ось такі справи. А скільки буде, тоді покажу. Так, один рулет. Ой, хочу попробувати з горішками зробити. Положила пару горішків. Ось, і м'ясо просто кусочками завиваю. Посоляний, поперчений. Ось так. Так, треба мені ось такого його. О! Закрутить. О! Бачите як? Попробуємо, чи в нас так вийде, чи не вийде. Ще ніколи так не робила. Ну, одного можна попробувати зробити. А ви як кажете, можна, ні? О! О, гвалт, не на той бік повернула пленку. Треба ж так роздявою такою бути. Ну нічого, будемо так розкручувати. О. О, бачите, як зробимо. Поверну назад, бо мені так погано. О! Не на той бік повернула. І все, і вже не можна розкрутити добре. Ось такі то справи, ладненько. А тоді вже які повиходять рулети, тоді вам вже покажу. Як буду зайці робити, також покажу. Галинка ж там чи хтось з дівчат казав показати, як зайці буду робити. У мене там є відео, воно вже давно-давно, пару років назад. О, та й ото таке. Ладно, всім гарного дня, миру, спокою, затишку і тільки всього найкращого. Отаких буде в мене 4 рулети. Ось. Так що ось таке то. О. Гарного, гарного всім дня. Миру, спокою і затишку. Всім до зустрічі в слідуючих відео.